Ось воно, Міністерство внутрішніх справ Грузії, повністю прозоре, що символізує прозорість влади. Реформами тут хизуються найбільше. Після приходу до влади Саакашвілі в одну мить звільнив працівників ДАІ. Всіх. І взагалі розформував структуру. Після скасування Державтоінспекції водії кілька місяців їздили безконтрольно. А М В С тим часом закуповувала форму і нові автомобілі для патрульної служби, яка прийшла на зміну ДАІ. Нові дивополіцейські не лише не зупиняли водіїв, аби придертися, а й допомагали у суперечливих та важких ситуаціях на дорогах. І шлях покажуть, і колесо допоможуть поміняти. При цьому поліцейські категорично не беруть хабарів та ввічливо усміхаються. Окрім престижу професії, вони ще й отримують дуже непогану, як для Грузії, зарплату. Прості патрульні – близько шістсот доларів, начальники відділів – до двох тисяч. Це при тому, що зарплата міністра лише близько півтори тисячі доларів. Оформити автомобіль в Грузії можна за чотирнадцять хвилин, а щоб отримати спеціальні номерні знаки з іменем чи певною комбінацією цифр, є ось такі автомати. Тільки от коштує це недешево. Всі дані про громадян занесені в спеціальні електронні бази. Це дозволяє чиновникам видавати будь-які документи та довідки за сім хвилин. Це вимога закону. Реформували і кримінальну поліцію. Була створена служба дільничних інспекторів, які займаються простими справами. Серйозні ж справи передаються детективам. Відбулася також децентралізація поліцейських відділків. Більшість рішень тепер ухвалюється на місцях, і лише одна десята відсотка документів підписується у міністерстві. На тепер зникла практика тиску зверху. Найбільш дієвим став ухвалений закон про злодіїв в законі. Згідно з ним, якщо людина є членом організованого злочинного об'єднання і є можливість це довести, то вона стає підсудною за сам факт перебування у цій організації. Олена Халік, Клуб реформ, П'ятий канал.